Слава плюс.
На початку повномасштабного вторгнення кіновиробництво зупинилося повністю. А скільки мінімально грошей у тебе було на рахунку за цей час?
Нічого не було. Ну, дивись, коли почалася повномасштабна війна, в нас була фінансова подушка, бо я відкладала на квартиру 10 років. Тобто, і в нас вона була класна фінансова подушка.
Ну, це там, типу, 50 тисяч доларів?
Ну, більше, так.
А, так.
Тобто, і ми дуже багато донатили, і ми прям задонатили, і там мільйони, і там щось скидали, і там скидали. Тобто, ніхто ж не думав, що це буде так довго. Нам здавалося, що зараз ми всі задонатимо, і воно от прям швиденько все закінчиться. І, в принципі, швиденько закінчилися гроші. І з того моменту в мене, до речі, немає фінансової подушки як такої. Я не знаю, що зі мною трапилося, я все життя відкладала і відкладала багато. А зараз, от з початком повномасштабної війни, я щось не відкладаю взагалі нічого.
Живеш тут і зараз.
Да, я щось зрозуміла, що, здається, цінність не в папірцях, які ти не зможеш вивести, а в тому, щоб зараз отримати, я не знаю, якісь кайфові емоції. Я не боюся безгрошів'я. Я жила в безгрошів'ї періодично, <laughs> от, тому мені не страшно.
А нуль був на рахунку?
Так, звісно.
Бо у мене, коли нуль, у мене з'являється паніка. Це, знову ж таки, флешбек до бідного дитинства.
Так.
Так? І це мене мотивує, щоб на рахунку не було нулів.
Так. Так. Ну, в мене...
Ти панікуєш? Але знаєш, як я навчився за час повномасштабного вторгнення? Я завжди собі говорю, буде. Тобто з оптимізмом до цього ставитись, і воно справді приходить.
Ну, от я зараз їздила на відпочинок, я тобі розповідала, я повернулася, ну, нічого не було.
Угу.
Ну, реально, я витратила, і я не знаю чому, але я витрачала, бо мені це було класно. Це був мій перший відпочинок за весь той період складний, що я прожила, і я розуміла, що він мені потрібен. Я приїхала, в мене нічого, але я приїхала з класною позицією, значить, будемо заробляти, ну, значить, будемо робити, значить, треба працювати стільки, щоб я могла собі це дозволити і повертатися не в нуль.
От ти зараз оптимістка.
Зараз, в конкретний період цього часу, так, але, звісно, до цього в мене були, ну, півроку зовсім іншого стану.
За ці 2,5 роки у тебе з'явились панічні атаки.
Так. Ну, в мене вони були і до повномасштабного вторгнення, вони були пов'язані з перевтомою просто, а зараз вони пов'язані з менталочкою.
Угу. А як зрозуміти, що це панічна атака?
У мене вони дуже дивні. Тобто це коли ти і плачеш, бо тобі дуже образливо, і в той же час ти смієшся, бо ти бачиш цю ситуацію зі сторони. Я, мабуть, якось не зрозуміло пояснюю, так?
Ну, це як ПМС?
Ні, ні.
От ти зараз описала просто ПМС.
Ні. І це коли ти не можеш дихати. Ну, коли, наприклад, тобі здається, що ти зараз задихнешся.
Угу.
Коли в тебе...
А це все в голові, не фізіологічно.
Да, я от намагаюся це пояснити. Це просто відчуття якесь таке паніки. Тобі здається, що зараз ти помреш і тобі ніхто не допоможе. Ну, от як, мабуть, людина, яка це не переживала, їй важко це зрозуміти.
Слава плюс.
Скільки разів ти в своєму житті була закохана? По-справжньому?
Якщо по-справжньому, то один.
Ну, це Гріша.
Так.
А до Гріші
Ну, це взагалі мої єдині серйозні стосунки.
зазвичай, коли дівчина закохується вперше і починає зустрічатися з хлопцем першим, їй здається, що це кохання назавжди, і потім їй дуже важко, якщо вона розуміє, що кохання пройшло, закінчити ці стосунки.
Угу.
У тебе так само?
Угу. В нас історія не однобічна. У нас було двоє в стосунках, тому рішення приймали ми двоє.
Ні, ну це зрозуміло. Я теж розлучений, я прекрасно розумію, що таке розлучення, що таке розходитися, але це історія твоя, твого життя і достатньо велика історія.
Дивись, в принципі, це ж, зараз сформую правильно, це ж підліткові стосунки, які переросли, да, в якусь сім'ю. Тому,
А вони переросли з кохання в цю сім'ю?
звісно, звісно.
Бо я, от, <laughs> можливо, цинічний в цьому плані. Мені важко повірити, що це кохання, яке сталося з людиною там в 17-18 років, що це на все життя. Це може бути потім звичка, це може бути страх загубити людину, бо іншого або іншу ти не знаєш, і не знаєш, як поводити себе з іншими чоловіками або жінками.
Ні, чому? Я не закінчувала стосунки, не відчуваючи любові.
Угу.
Ну, точніше, не так, я не виходила зі стосунків, там, не відчуваючи любові. Мені здається, що, як кажуть, там, чоловік – це тимчасово, да, а колишній чоловік – це назавжди. Мені здається, що ця любов, ну, звісно, вона трансформується з часом в різні форми, але, ну, вона зі мною буде, ну, надовго точно.
Ти завжди хотіла заміж?
Ні, я взагалі не дуже хотіла заміж.
Угу.
Ну, тобто це не було моєю ціллю.
Ну, ви дуже довго прожили просто в, як це, цивільному шлюбі.
Вона була кайфова.
Угу.
Це ніколи не було якоюсь метою.
Коли я розлучився, я пам'ятаю цю історію, як це сталося. Був ранок, ми посварилися з моєю колишньою дружиною. І тоді ми сіли на кухні, і тоді вперше прозвучала фраза розлучення. І я не вірю в те, знову ж таки, це суб'єктивна думка, я не вірю в те, що там це може бути тривати кілька років. Є все одно певний день, певний момент, коли ця фраза є точкою відправною.
Угу.
У тебе так само було? Ти пам'ятаєш цей момент, коли ви сіли і сказали, так, розлучаємось?
Ні, ми розходилися, але ми не приймали рішення розлучитися.
Розходилися, тобто просто роз'їжджалися.
Ну так.
З вірою в те, що все налагодиться?
Ну, типа, з часом подивимося.
Угу.
Ну, дуже доросла позиція.
Так.
Ну, якось так.
Угу. А потім, як ти для себе зрозуміла, що все?
Ну, ми підтримуємо комунікацію, ми між собою так вирішили, що, ну, час настав.
Ти сказала?
Слава. Неважливо, хто сказав.
Дивись, я не, знову ж таки, це не копання в білизні. Це більше поділитися досвідом. Для мене, ну, можливо, так, я чоловік, так, і у мене трошки все простіше, рівніше,
Угу.
і прагматичніше, можливо. І для мене, мені здається, що класно, коли дорослі люди сядуть один напроти одного і скажуть, ти знаєш, є величезна повага, є величезна любов, але нема кохання. І це чесно буде. А не тягнути, давай ми поживемо окремо, а потім, блін, давай зійдемося, о, ні, ні, чуть-чуть то щось не то. І так тягнеться роками, і люди втрачають цінні, безцінні роки свого життя.
Ну, це досвід, це мій шлях, це його шлях, це той шлях, який ми мали пройти. І це дасть чи вже дає якісь певні результати в розвитку, там, наприклад, там, моєї особистості. Тобто я не вважаю, що це час згаяний дарма.
Угу.
Це час, який був нам потрібний.
Для тебе ця історія досі болюча.
Звісно, звісно.
Болюча історія зазвичай для тієї людини, яка, як ти сказала, вийшла зі стосунків з коханням. Я можу зробити власні висновки тільки, що ініціатива була не твоя.
Ну, зараз все, що я не скажу, буде якось... Ні, це неправда.
Угу.
Це рішення, яке приймали ми разом.
Рік тому Аліні Доротюк в інтерв'ю ви показували квартиру вашу.
Ой, це 2 роки тому, це не рік тому.
2 роки тому.
Угу.
Що зараз з квартирою? Як ви поділили її?
А ми нічого не ділили, в нас нічого спільного нема. Це квартира, яку ми знімали, і ми її тоді знімали біля кінопавільйону, бо я там працювала, і мені було зручно.
Ага.
Тобто, в принципі, ми завжди переїжджали щось поближче до роботи чи те, що було нам по кишені. От ми звідти з'їхали і все.
Ходити на каву з колишнім чоловіком, якщо немає спільних дітей, це ок?
Поки це не напрягає одне одного, ок.
А це не тригерна точка?
То я не думаю.
Знаєш, таке відчуття надії.
Та ні, та нема надії. Ну, просто ви все одно залишаєтеся рідними одне одному люди. Чому вам не піти на каву, якщо у вас є спільні інтереси якісь, спільні теми?
А образи проговорювати один з одним.
Звісно, обов'язково.
Ти не ображалася, коли тобі Гріша щось говорив?
Що саме?
Ну, знаєш, от він тобі там, наприклад, якусь власну образу сказав. Як ти на це реагувала? Ти дівчинка, яка займалася самобичуванням дуже довго часу.
Ну, все це робота, все це, ну, проговорювали, звісно. Проговорювали, працювали, як інакше.
Ти не хочеш про це говорити?
Взагалі не хочу про це говорити.
Для мене дивно чому. Тобто людина, яка, знову ж таки, людина, яка спокійно, класно до цього ставиться і спокійно і класно про це говорить.
По-перше, я не хочу робити з цієї теми, як це називається молодіжно, хайпом, типу, да.
Хайп.
Я хочу, щоб мене знали як гарну актрису, як гарного професіонала своєї справи, я не знаю, як людину, яка намагається якось щось робити для цієї країни, допомагати. Тобто я не хочу, щоб мене знали як дівчинку, яка от винесла все це. По-друге, ну, це...
Але ж ти показувала своє життя до цього?
Я його показувала дуже дозовано, в принципі, як ти бачиш, я дуже дозовано зараз про це і кажу. Тобто Інстаграм-історія і історія, яка була в наших інтерв'ю, ну це ж не є нашим життям.
Не можу погодитися, тому що, знову ж таки, в інтерв'ю Аліні Доротюк ви показали свою квартиру. Це те, що дуже-дуже прям особисте.
От. Я тобі розповідаю. Коли Аліна запропонувала цю історію, вона пропонувала її час від часу. Ми жили на різних квартирах, і ми казали, що ні, ми не знімаємо вдома. Тут нам треба з'їхати з цієї квартири, бо в нас закінчилися гроші. Аліна каже, давайте ми знімемо у вас вдома. І ми, в принципі, на чемоданах все, що можна було, ми там спакували, щось було розставлено.
Ага. Тобто це вже не запускання людини до свого особистого простору.
Так. І ми її запросили, зняли, і через тиждень ми з'їхали.
Угу. А по-друге?
По-друге, це спільна відповідальність. Знову ж таки, я була з цією людиною, там і Гріша був зі мною, це був наш вибір. І чому я зараз маю, там, закінчивши стосунки, розповідати про наше особисте життя. Ця відповідальність зі мною залишається. По-третє, я не довіряю журналістам, і мені не подобається, коли вириваються фрази з контексту, коли мені задаються одні запитання, потім подаються під іншим соусом там, розлучення наших стосунків. І я розумію, що це там класні заголовки, класні перегляди, але чомусь забувають журналісти, що за цим стоять люди з їхніми трагедіями, з їхніми болями, емоціями, почуттями.
Угу.
Тому я не хочу ніяк дискредитувати свого колишнього чоловіка, це по-перше, бо я його поважаю. А по-друге, я вважаю, що це може негативно вплинути на мене, всі ці заголовки і всі ці історії.
Угу.
По-друге, ну, мені, це вже по-четверте, <laughs> мені, мабуть, буде неприємно.
Ти боїшся. Боїшся, Настя.
Боюся, да. І я боюся не тільки за себе, а й за своїх рідних, тому що це будуть читати і мої батьки, і Грішини батьки. Ми всі залишилися в класних стосунках, я не хочу їх псувати.
Ви давно розлучилися саме офіційно?
Через місяць. <laughs> Трошки менше.